Проведемо день разом. Я приготую сніданок. На сніданок у мене будуть швидкі кекси, банан, яйця, розпушувач, какао. Все гарненько перемішуємо в силіконові форми. І далі відправляємо в мікрохвильову піч на 5 хвилин. Дуже швидко і мене завжди виручає зранку, коли немає часу. Ось такі кекси отрималися, вони дуже пухкі і м'ягесенькі всередині. Ось такі вони всередині. Після сніданку я йду робити зарядку. Я вже багато років свій ранок розпочинаю з зарядки. Напевно, років 10 я щоранку роблю зарядку і ніколи не пропускаю. Це мені дає заряд бадьорості на цілий день. Навіть перед тренуванням в тренажерному залі я завжди роблю ранкову зарядку. Ну і після ранкової зарядки ми збираємося і йдемо трішки прогуляємося. Заодно зайдемо за закупами до Кауфланду. Трішки покажу вам свою продуктову корзину. Це будуть фрукти, лохина, мандарини, манго. Також полюбляю такі помідори, хліб. Власне, за чим я йшла сюди. Мені потрібен був лише хліб. Ось такий великий асортимент. Також мені потрібен був творог. Я ще взяла молоко безлактозне і шоколад 95%. І дитині йогурт. На касі я заплатила 56 злотих. Далі ми пішли до торгового комплексу. Трішки дитина побавилася. А після торгового комплексу ми пішли до школи забирати нашого братика. Уже разом з братиком прогулялися по парку. Прийшовши додому, у нас такий обід. Діти також поїли, вчимо уроки зі старшим. Ну і беру смаколики, заварюю чай, запалюю свічку, включаю свій улюблений Netflix, і вечір мій розпочинається. Всім дякую за перегляд, па-па!